Привіт всім! З вами ЛЄРІК та Дасті. Та сьогодні ми пограємо з Дасті в нову цікаву гру. Тож для цього нам знадобиться великий стакан та корм. Тож беремо стакан, ніж та робимо невеличкі отвіри у ньому. Добре, все готово. Тож тепер можемо починати гратись.
Кожанка, ну що ти знову придумала? Знову якась гра. О! Є їжа? Їжа для мене? Окейушки. Гра так гра. Давай грати. Якщо є їжа, є й Дасті. Починаємо. Що? Ти кажеш, мені потрібно дістати корм зі цього стакана? Кожана, ну, фантазія в тебе добра. Ну, я, звісно, спробую, але нічого обіцяти не буду. Тільки так. Не позорь мене, добре? Дякую, кожаночка, тобі за гру. Мені дуже сподобалось. А ще сподобалось те, що ти мене нагодувала в кінці. Тому, друзі мої, ставте лайк та підписуйтесь на мене. А якщо вам сподобалось, як я граюсь, то пиши в коментарі.